Сьогодні готуємо м'ясні кишеньки, тобто філе фаршироване, запечене у духовці. Це неймовірно смачно та ще й дуже корисно підійде всім, хто хоче правильно харчуватися, всім, хто хоче схуднути або просто тримати себе у формі. Ось дивіться. Страва дуже проста і неймовірно смачна. Всі інгредієнти та детальний опис приготування будуть, як завжди, внизу під відео, тому кому потрібно, обов'язково читайте. Отже, ми беремо шампіньйони п'ять штучок і ріжемо дрібненько, або беремо десять шампіньйонів і ніжки. Тільки ніжки ріжемо, шапочки будуть для іншої страви. Тушимо в невеликій кількості олії, додаємо трошки солі, трошки перцю, і я ще даю пів бульйонного кубика. Ось, коли вже цибулька з шампіньйонами трохи обжарилась, підтушилась, тоді додаю кубик, все перемішую і ще декілька хвилин собі підтушковую. Тим часом беру куряче філе, гарно промиваю, відрізаю зайвий жир, прожилки. І ще я зрізаю, бачите, ось такі частинки м'яса, які стирчать. Це не обов'язково, але так мені захотілося, щоб воно виглядало краще. Ось ті відрізки потім у будь-яку страву можуть піти, чи то в суп, чи то, не знаю, до м'яса, до картоплі. <laughs> Ось. І тоді робимо декілька розрізів у кожній філейці. Бажано, щоб ніж був гострий. Бачите, я так підрізаю, начебто під низ. І декілька таких розрізів роблю, так, щоб сформувалася кишенька, щоб нам туди можна було поставити начинку. Ось так. Все, готово. І зараз беремо спеції. Спеції можна брати будь-які на ваш смак. У мене була паприка. Паприки багато, щедро посипаємо, не шкодуємо. Далі трохи солі. Це у мене спеція хмелі-сунелі, теж небагато. І ще у мене базилік, а також сушений часник. Ось все гарно присипала і розмасажовую. Особливо всерединці, щоб спеції всюди потрапили. Якщо потрібно, то ще додаю паприки. Паприки можна не шкодувати. А от інші спеції вже головне не переборщити. І ще нам потрібен болгарський перець, дрібненько нарізати. І також я з нього знімаю шкірочку. Декілька капель оливкової олії збризнути м'ясо наше.
І беремо одну чайну ложку гірчиці в зернах, беремо нашу цибульку з шампіньйонами підтушену, беремо сто грам сиру фети і нарізаний болгарський перець. Все гарно перемішуємо виделкою. Тоді натираю моцарелу тверду п'ятдесят грам і п'ятдесят грам будь-якого вашого улюбленого твердого сиру. Все добре перемішую. Так, і нафаршировую наші кишеньки філейні. Форму обов'язково встеляємо, встеляємо пергаментом. Ось так ніби чуть-чуть притискаю защипою. І випікаємо в розігрітій до ста дев'яноста градусів духовці сорок хвилин. Це неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте, вам сподобається. Дякую за ваші вподобайки. Всім смачного!